Ви сьогодні чітко, тому що, Микола Васильович, ви розумієте, я просто для того, що може зал не знає. Ваша поведінка підводить до того, що я не знаю, чи це провокатори, чи це ви, може, замовили, тому що вже підійшли і сказали, підвезли коктейлі Молотова під обласну раду. Ви берете на себе відповідальність, що ваші сьогоднішні заяви і хизування приведуть до того, що зараз будуть закинуті обласна рада, адміністрація чи адміністрація, це все одне наша будівля обласної ради, коктейлями Молотова. Ви берете на себе цю відповідальність? І все, що зараз буде відбуватися. Чи ви просто знову хі-хі, ха-ха, я лікував колись від туберкульозу в сільській раді, так? Цього ми не допустимо, дорогі мої. І я сьогодні буду ще раз казати, шановні депутати, шановні запрошені, час дурниць, час смішків, і то думаєте, що хтось там медальку насипить від регіонів, від президента, цього вже не буде. Тому я ще раз кажу, питання не може бути. Питання повинно бути ровно, або ми сьогодні утворюємо облвиконком і забираємо делеговані повноваження і довіряючи тому, а ви собі закриваєте кабінет і розходіться додому, або ви виконуєте функції, але вийшовши і знаючи, що ви працюєте для Хмельниччини. І це ще раз розумію, я ще раз підкреслюю, це не для того, щоб хтось мене потім перетолкував, що Гладуняк там виступає для того, щоб сказати, я на посаду ні голови обласної адміністрації, ні голови ради не претендую і ні при яких умовах. Є тут достойні молоді люди, які будуть виконувати функції. А ви, Вадим Дмитрович, повинні оприділитися. Я ще раз кажу, настоюю. Ви просто думаєте, що це питання так хі-ха і пройшло. Не може цього бути. Тому ми сьогодні, як депутати обласної ради, повинні чітко сформувати, якщо ми не почули, то конкретно, бо і бачу, інших заступників також немає, які є депутатами обласної ради. Де у нас обласна державна адміністрація і наші відношення до обласної державної адміністрації? Це принципове для нас питання, а не просто якісь звернення, осудження і так далі, і так далі. Слава Україні!
Я нікого не осуджував і осуджувати не збираюся, я не суддя. Але залякувати і лякати людей, що ти сьогодні не знаходишся, завтра твоя сім'я буде знищена, ти будеш знищений, я нікому цього не дано. І ще ніколи партійність не визначала людини, вона є в кожної право людини бути. І чому це я маю боятися постійно, що ви залякуєте всіх, що буде, чи як було?
Я нікого не я вас персонально не залякую. Я вам кажу, що ви несете, ви берете.
Я несу відповідальність, і я за свою відповідальність відповідаю. За все, що зроблено і буде робитися мною. Я нічого не зробив проти свого народу і своєї Хмельницької області. І я не боюся їм дивитися в очі.
Дякую, дякую, дякую. Ну тут питання не виступає. Виступаючи нема, це тоді у вас фамілія, друзі. Ну давайте дотримуватися. Ліщишин Руслан Миколайович.
Слава Україні! Настав час, коли вже слова не діють. Смерті десятки наших побратимів, десятки наших співвітчизників, смерті вже перейшли на сотні. І люди вже чекають не простої заяви виходу з партії регіонів. Ми, як народні обранці, маємо бути перші на барикадах. Ми маємо зробити все, щоб цю бандитську владу, яку ви привели партія регіонів, можливо, свідомо, можливо, надіючись до останнього, що вони такі добренькі вам в вуха вложили, але ви привели ту бандитську владу, яка снайперами зараз відстрілює людей. Я хочу вам сказати, що вбито моїх друзів, моїх побратимів. Це Зявульський Микола, помічник народного депутата Сабія, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вбито Бондарчука Сергія, керівника Староконстантиновської організації «Свобода», заслуженого вчителя України. Це прекрасна людина. Ви бачили його очі? Я бачив його очі. Я людина, коли його слухав, я був заворожений його словами. Його вбили. Толік Панчук, молода людина, керівник. Почекайте, я говорю.
Ой.